Вітаю, дорогі брати і сестри! В рамках проекту Софійського братства «Слово, що єднає» ми продовжуємо читати Святе Євангеліє. Сьогодні ми читаємо четверту главу апостола Євангеліста Луки, вірші з 37 по 44. Одного разу Ісус увійшов у дім Сімона, а теща Сімона була в сильній гарячці, і попросили його за нею. І ставши над нею, він заборонив гарячці, і та залишила її. Вона ж одразу встала та почала служити їм. Коли ж заходило сонце, всі, хто мав хворих на різні недуги, привели їх до нього, а він, поклавши на кожного з них руки, зцілив їх. Виходили також і біси з багатьох із криком, кажучи: «Ти Христос, Син Божий». Та він, забороняючи, не дозволяв їм казати про те, що вони знають, що він є Христос. І як настав день, він, вийшовши, пішов у безлюдне місце і шукав його народ, і прийшов до нього, і затримував його, щоби не йшов від них. Він же сказав до них: «Іншим містам я також повинен благовістити Царство Боже, бо на те я посланий», і проповідував у синагогах Галілеї. Дякую, дорогі брати і сестри, за увагу. Бажаю, щоб почуте Слово Боже доторкнулось до серця кожного з нас. Бажаю здоров'я.